Кохання – це найчарівніше почуття у світі. Такі результати опитування на моїй сторінці у Фейсбуці цього тижня. Шукайте Соломія Вітвіцька українською мовою. І щотижня обов'язково долучайтеся до наших запитань. Принаймні двоє закоханих людей назавжди запам'ятають футбольний матч між київським «Динамо» і французьким «Бордо». У перерві вінничанин Олег зробив пропозицію руки і серця житомирянці Інні на очах у всіх уболівальників. Як це було? Дивимося разом.
Він готувався до цієї романтичної події кілька місяців. А в ніч перед подією він не міг заснути. Вінничанин Олег вирішив зробити пропозицію руки і серця своїй нареченій Інні на очах у всього Олімпійського стадіону. За лічені секунди до зізнання у хлопця тремтять руки.
Хвилювався ночі, зараз все в порядку.
Всю ніч не спав.
Майже так. Сьогодні на роботі думав, складав, підбирав. Ну, постараюсь не забути сказати все, що хотів.
Він іде до коханої дівчини крізь натовп уболівальників із букетом білих троянд і золотою каблучкою з діамантом. Під галасливі викрики натовпу і схвальні улюлюкання вболівальників він знаходить кохану і вручає білосніжний букет. У руках тримає мікрофон. Ці кілька речень, які промовляє, він формулював цілий день.
Я пам'ятаю перші дні, коли ми почали зустрічатися. Я щасливий, що доля подарувала мені тебе. Я тебе кохаю.
Сектор, де відбувається зізнання, розташований навпроти ві ай пі-трибуни. Дорослих гостей, загорнутих у пледи, дійство не вразило. Другий президент Леонід Кучма навіть постійно позіхав. Але гості молодші під враженням. Навіть усміхаються і піднімають за молодят келихи з вином.
Пам'ятаю, чим ти мене зачарувала.
У цей час Олег стає на одне коліно і виймає з кишені каблучку.
Ти будеш моєю дружиною.
Уболівальники благословляють пару своїм гучним багатотисячним скандуванням. Дівчина довго не може повірити, що це не жарт.
Я не можу це передати словами. <laughs> Вже скільки часу пройшло, я відійти ніяк не можу. Просто це для мене було зовсім неочікувано. Якби колись Олег говорив, що ну, в нього така би мрія зробити це на, на стадіоні. Но я не думала, що він це здійснить в житті.
Задоволений Олег дякує керівництву стадіону, що посприяло його освідченню.
Коли почав говорити, зібрався натовп, страшно взагалі не було. Я забув, що таке мандраж. От мандраж був вранці, коли прокинувся, не міг спати ночі і турбувався, що сказати, щоб слів не забути.
Весілля Іван та Інна справлять навесні і двічі. Спочатку на батьківщині нареченої, на Житомирщині, а потім нареченого на Вінниччині.
дев'ятнадцятого травня в Вінниці, а двадцять п'ятого травня в мене вдома.
Т С Н особливе. Один плюс один.